Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами розглянемо білд чарівника. Відразу скажу, що скоріше за все він буде працювати нормально в основному на сезоні, друзі. Тому що він буде повністю 100% використовувати всі його механіки, ну, тобто сили босів. Тому сенсу його збирати на звичайному світі, ну, вічному не буде. Перед тим, як розглянути білд, давайте сходимо з вами на найсильнішого боса в грі. Складність у нас остання четверта. Перевіримо, як цей білд взагалі себе почуває на цьому босі. Ну і від цього вже будемо відштовхуватись і розказувати про білд. Ну, як ми бачимо, що боса він вбиває досить швидко, друзі. Це найсильніший бос в грі, тому ті боси, що інші більш слабші, він буде проходити, я думаю, що ще швидше. Так, ну маленька версія нам Беліала не потрібна, тож можемо відразу звідсіля виходити. Давайте все ж таки глянемо на сам білд. Почнімо, мабуть, друзі, відразу зі здібностей босів, тому що вони тут саме головне в цьому білді. І першу здібність, яку ми вибираємо, це буде сила боса на нашу спритність. Тобто, коли ми будемо використовувати наш стрибок, ми будемо підпалювати наших ворогів поблизу нас і наносити на 68%, точніше, не на 68, 68 мільйонів одиниць урону від горіння. Далі ми беремо силу, яка буде посилювати цю здібність. Вона буде витрачати весь наш ресурс, який ми маємо при собі, і за рахунок цього на 3,4% буде збільшувати урон від нашої головної здібності. Далі ми обов'язково вибираємо здібність Андаріель, яка також буде збільшувати наш урон від вогню періодичний. Ну і останню здібність, яку ми вибираємо, це та здібність, яка буде нам давати можливість зменшувати час відновлення нашого стрибку, тобто нашого вміння на переміщення.
Зі здібностями, я думаю, поки що все. Більш детально їх розглянемо, коли будемо грати вже за цей білд. Давайте подивимося, що у нас з предметів. Ну, звичайно, беремо гребінь Арлекіна для того, щоб збільшувати свій максимальний запас здоров'я, піднімати також наш основний ресурс, тому що наша здібність боса, вона працює якраз краще, чим більше у нас ресурсу за рахунок ось цієї пасивки, скажімо так. Ну і ще однієї здібності, яка дає нам можливість наносити більше урону, коли ми втрачаємо наш ресурс. Чим більше його в нас буде, тим краще. Також цей шолом піднімає нам всі характеристики на плюс 4, ну і звичайно, зменшує час відновлення наших вмінь, що також буде не зайвим. Із рун ми використовуємо Цир і Ом, і коли ми будемо атакувати будь-якими нашими вміннями, ми будемо також підвищувати на 15% наш урон. З рунами, ну, я думаю, це не фінальна також версія. Поки що при тестах будемо використовувати саме такі. Обладунок ми вибираємо для того, щоб збільшувати також наш урон, збільшувати запас здоров'я. А також, друзі, саме головне, що цей обладунок нам дає плюс 1 до всіх пасивних навичок цього чарівника. Ну, я думаю, що він також буде не зайвим. Із рун ми тут вибираємо Ігні і Куакс. Руну Куакс змінили у 8 сезоні. Тепер ця руна буде давати нам приріст до урону на 1 секунду, і всі наші вміння будуть наносити на 100% більше урону. Тобто не буде сенсу тепер її зациклювати, тому що це буде в принципі неможливо, тому що всі наші вміння на 1 секунду будуть наносити більше урону. Далі, друзі, на рукавицях ми беремо обов'язково аспект, який буде збільшувати наш урон від полум'я нашого і, ну, грубо кажучи, від періодичного урону. Далі, на штанах ми вибираємо аспект, який буде зменшувати по нам урон на 25%, коли ми будемо використовувати своє захисне вміння, ну, наш льодяний щит. Також хочу сказати тут про закалку на цих речах, наприклад, до конвульсій. От ми бачимо на рукавицях плюс 5 і плюс 3. Це, я думаю, в принципі, одна із самих буде бажаних закалок на чарівнику, тому що, ну, далі, коли будемо розбирати наші вміння, ми про неї трошечки скажемо також пару слів. Далі, на наших ступнях, черевиках ми будемо використовувати також аспект, який буде зменшувати час відновлення нашої ультимативної навички, тобто нашого потоку.
І на зброї ми також використовуємо аспект, який буде збільшувати наш урон від вміння, яке, в принципі, ми власноруч не використовуємо, але ми будемо використовувати чари, які дадуть нам змогу або ж призивати гідру, яка наносить цей урон від цієї здібності, ну, або викликати різноманітним там чином, коли будемо просто атакувати ворогів. Тому цей аспект також беремо, хоча, в принципі, він начебто по опису ніяк не пов'язаний з нашим білдом, але він буде працювати. Так, далі у нас іде аспект на офхенді, ну або на філактерії. Поки ми будемо захищені бар'єром, ми також будемо наносити на 30% більше урону. На амулеті, друзі, ми беремо аспект, щоб збільшити свій періодичний урон. Періодичний урон він в нас від вогню. І також за кожен ефект контролю, який буде діяти на ціль, ми його також будемо збільшувати. І нестримні наші вороги, або ті, які знаходяться під дією контролю також, будуть отримувати просто-напросто більшу кількість урону. Тобто він буде працювати в будь-якому випадку. Ну, при нормальних умовах ми його просто збільшуємо по босам і по нестримним ворогам ми будемо наносити його просто-напросто більше. Тому дуже, ну, скажімо так, потрібний аспект для цього білду. Також ми можемо на амулеті тут спіймати пасивку вічної мерзлоти. Також буде непогана ось ця, друзі, пасивка. Якщо ви будете мати амулет з такими пасивками, наприклад, з цією, або ж, якщо не помиляюся, можна ось цю отримати, тобто все, що буде збільшувати наш урон, буде непоганим вибором для цього білду. Ну, затримуватись довго не будемо, це так, пару слів. На кільці ми використовуємо аспект, коли ми будемо знаходитися в стані спокою, тобто будемо стояти на місці, ми будемо наносити більше урону. Ну, ці 13% будуть не 13%, а, якщо не помиляюся, буде посилюватися так, бонус в 3 рази, тобто 39% будемо наносити більше урону. Ну, а при звичайних обставинах то 13, теж непогано. Ну, звичайно, кільце, яке абсолютно точно підходить для як не кожного білду чарівника, то, мабуть, на багатьох воно підійде, що ми будемо наносити на 25% більше урону, коли будемо використовувати вміння різноманітних стихій, тобто від блискавок, від вогню, ну і від льоду.
З предметами, в принципі, все. Давайте відразу скажемо пару слів про наших компаньйонів. Компаньйонів я раджу вибирати під свій стиль гри. Тут ви бачите, що в мене в білді їх взагалі не вибрано. Ну, грубо кажучи, можете вибирати будь-яких, які вам більше подобаються. Мені, наприклад, подобається постійно брати в, скажімо так, в головну ячейку нашого компаньйона. Це суба, для того, щоб він показував там різноманітні речі на мапі, а в підтримку ми зможемо взяти Райхера для того, щоб ставити захисний купол, коли в нас маленька кількість здоров'я. Ну, тут уже по бажанню можете вибирати будь-яких. З цим, в принципі, все. Давайте відразу, щоб не забути, глянемо наші чари. В чарах в нас, звичайно, телепорт для того, щоб скоріше переміщуватися. І також чари якраз на те вміння, про яке ми нещодавно говорили, яке буде викликатися автоматично. Тобто нам не потрібно буде його використовувати. Ну, грубо кажучи, ось воно. Воно буде викликатися просто раз в 8 секунд, коли ми будемо викликати нашого компаньйона Гідру, і цей компаньйон буде використовувати це вміння якраз на 8 секунд. Тобто, грубо кажучи, раз в 8 секунд ми прикликаємо нашого компаньйона, тобто Гідру, і вона 8 секунд просто використовує це вміння. Тобто, грубо кажучи, воно буде працювати завжди. Тому обов'язково беремо ці чари. До речі, з приводу телепорту відразу скажу, що ідеальні черевики в нас мають бути з афіксом, точніше не з афіксом, ну з головним, скажімо так, афіксом на них, це що наші атаки будуть зменшувати час відновлення нашого стрибку, ну тобто ось цього вміння. Грубо кажучи, більш кращих на нього не знайти, тому що від цього предмету буде залежати, в принципі, вся працездатність цього білду. Тобто всі інші афікси нам на предметах, друзі, саме на черевиках не підходять. Тобто, щоб зробити якесь порівняння, от у нас є предмет, там, де в нас іде афікс плюс 3 до максимальної кількості зарядів цього стрибку. І, ну, взагалі той поганий аспект, який просто збільшує швидкість нашу переміщення, я взагалі ніколи не залишаю. Взагалі часто дуже Предмети такі розбираю відразу, мабуть, його не знайдемо. Ну, ось цей аспект, що наш стрибок буде збільшувати час, точніше не час, буде збільшувати швидкість нашого переміщення. Цей аспект я взагалі вважаю повним сміттям, мабуть, як і більшість гравців, тому він нам відразу 100% не підходить. Давайте перейдемо до наших навичок все ж таки, до нашого дерева. Перед цим, мабуть, познімаємо, друзі, трохи предметів, тому що вони нам будуть заважати, тому що на них знаходяться і пасивки, і все що завгодно. Ну, на цьому предметі нічого такого схожого немає, тому залишимо, він нам заважати не буде. Ну, щоб нормально просто було видно білд. Основне вміння ми вибираємо, звичайно, стрілу вогню, для того, щоб підняти монстрам урон від того, що ми їх підпалюємо постійно, тобто на 25% ми піднімаємо свій демедж, обов'язково беремо з цією пасивкою. Далі, ну, цю пасивку розглядати не будемо. Максимальний запас ресурсу ми беремо для того, щоб збільшити свій урон. Саме головне наше вміння — це телепорт. Це буде наше основне вміння в цьому білді, яке буде наносити урон. Тому ми тут беремо якраз його, ну, на заряди енергії, для того, щоб наносити урон. Далі розповімо, як це все буде працювати. Цю пасивку ми беремо для того, щоб збільшувати свій урон по монстрам. Абсолютно точно, 100% дуже корисні ось ці пасивки, які будуть збільшувати наш бар'єр. І поки ми під бар'єром, ми будемо зменшувати по нам урон. Вони підходять для всіх, в принципі, білдів чарівника. Не раджу їх пропускати на хардкорі. Далі, ну, це наше вміння виключно для того, щоб нас захищати, але, в принципі, якщо ми візьмемо замість якогось аспекту, наприклад, аспект на те, щоб наносити більше урону на 35%, то, в принципі, це буде як і вміння для того, щоб наносити урон. Тобто, наприклад, на кільці, якщо нам не подобається стояти на місці, ми можемо взяти спокійно аспект, який нам буде допомагати наносити більше урону. Зараз ми його відразу знайдемо. В принципі, ось цей аспект. Тобто, якщо в нас постійно працює наша навичка нашої броні льодяної, то, грубо кажучи, завдяки цьому аспекту ми будемо наносити ще на 35% більше урону. Ну, якщо цілі будуть заморожені, плюс 15, тобто плюс 50% урону. В принципі, якщо у вас білд буде зібраний таким чином, що ви будете постійно знаходитися під щитом, то можна використовувати замість ось цього аспекту на кільці аспект, який буде нам піднімати урон, а не тільки захищати.
завдяки цьому вмінню. Так, далі, ну, цю пасивку ми беремо для того, щоб збільшити вірогідність свого щасливого удару по монстрам. Ці пасивки, вони абсолютно працюють таким же самим схожим чином, як і ці пасивки, які ми розглядали. Тобто дуже чудово підійдуть для будь-якого чарівника. Вони допомагають нам збільшувати наш захист. Далі, абсолютно точно сама краща пасивка для чарівника, яка буде зменшувати наш урон на 30%, коли, точніше, не наш урон, а входящий від монстрів по нам урон буде зменшувати на 30%. Тому обов'язково вибираємо її. Так, ну внутрішнє полум'я ми обов'язково вибираємо також, <laughs> мабуть, на всіх білдах чарівника, тому що воно буде нам давати можливість на 18% більше наносити урону монстрам, коли в нас високий запас здоров'я. А чарівником ми граємо частіше за все під бар'єрами, тому, я думаю, це найкраща пасивка із цього всього, що можна вибрати, в принципі. Далі цю пасивку ми беремо для того, щоб також збільшити наші ефекти контролю. Чому беремо, друзі, ось цю пасивку, я відразу скажу, тому що у нас прибрали із закалки, скажімо так, ті вміння, які давали нам змогу там або заморожувати, або сповільнювати ворогів. Тому ми обов'язково будемо вибирати ось цю пасивку, тому що в нас тепер не буде на речах, ну, ми не зможемо знайти такі речі, на яких тепер буде ось схожий ефект. Єдине, що ми зможемо використовувати з речей, це ось ці рукавиці, які нам потрібно ще знайти. Десь точно пам'ятаю, що одні були. Ну, давайте зробимо ось так пошуком, для того, щоб їх знайти. Ось ці рукавиці, які тепер мають в нас можливість просто зробити наших ворогів вразливими. Тобто, якщо раніше на цих рукавицях, друзі, у нас була можливість нанести монстрам якийсь, скажімо так, ефект контролю, то тепер ці рукавиці переробили, і ми просто зможемо монстрів зробити вразливими. Тобто в ефекти контролю ми їх вводити не будемо. Тому раджу звернути на це увагу, тому що тепер в нас доведеться в білдах вибирати все ж таки або якісь аспекти, або якісь пасивки самого класу для того, щоб у нас були додаткові можливості ввести монстрів у контроль. Тому беремо саме ось це вміння. Ну, це так, щоб пояснити, на що просто ми його тут взяли. Так, далі, друзі, це вміння нам потрібно виключно для того, щоб прийти до ось цього вміння. Коли ми будемо підбирати наші заряди енергії, ми будемо собі відновлювати наш ресурс. Це дуже важливо, тому що ми постійно будемо атакувати різноманітними вміннями. А так як ми будемо створювати ці заряди енергії, ця пасивка нам дуже гарно пригодиться для того, щоб відновлювати його. Тобто наші чари. Слухайте, ну ось ці пасивки, вони йдуть виключно для того, щоб збільшувати наш урон. Також ця пасивка буде давати нам і захист, і буде викликати різноманітні вміння, коли ми її приміняємо, тобто вміння шоку. Це буде дуже важливо для цього білду, тому що, друзі, коли ми будемо приміняти ці вміння, ми також будемо збільшувати свій урон. Ну, тобто і, звичайно, за рахунок того, що ми беремо, скажімо так, в цьому вмінні саме цей вузол, то ми будемо від цих зарядів енергії просто-напросто наносити більшу кількість урону. Інші пасивки, я думаю, ну, зможемо сильно багато про них не говорити, тому що вони тим чи іншим чином будуть або збільшувати наш урон, або зменшувати по нам урон. Єдине, що зупинимось, друзі, ну, звичайно, наша основна пасивка, яка буде збільшувати наш урон періодичний від горіння. Хочу сказати пару слів про ось цю пасивку, яку тепер ми зможемо отримати на наших рукавицях, на штанах і на черевиках. Вона є досить важливою в цьому білді. Чому? Тому що коли ми будемо піднімати ось ці заряди енергії, ми будемо наносити на 15% більше урону, як ми бачимо, якщо ми будемо підбирати ці заряди. Але якщо ми цю пасивку завдяки предметам посилимо, то це вже буде не 15%, це, друзі, буде трошечки більше. Так, зараз, щоб заново вміння просто не виставляти, завантажимо цей білд, той, що у нас був. І тепер дивіться. Тепер, друзі, це вміння в нас буде наносити, якщо ми гарно прокачаємо свої речі, ну, там 100, можна, я думаю, набрати і більше відсотків. Тобто 15% і 100%, я думаю, є різниця. З вміннями, я думаю, що ми розібралися. Давайте швиденько розглянемо наші дошки парагону. До речі, хочу сказати пару слів про взагалі дошки.
Тому що це зараз не фінальна версія, тобто це та версія, яка, в принципі, буде, скажімо так, ну, першочерговою для того, щоб зібрати цього персонажа. Тут розкинуті всі очки, але скоріше за все, що ця версія парагону буде змінюватися. Але, в принципі, ну, якщо нічого в грі глобально не зміниться до виходу цього сезону, то ми її сильно змінювати не будемо. Тому, в принципі, вона є хоч і пробною, але по суті фінальною. Якщо щось зміниться, то, звичайно, запишемо новий гайд на цього персонажа, на цей білд. Так, ну і перший гліф, який ми будемо використовувати, це, звичайно, тактику, для того, щоб збільшити свій урон, коли ми будемо використовувати вміння нашого захисту, а вміння ми будемо використовувати постійно. Тому я думаю, що це дуже хороший гліф. Ну і також він дає нам змогу збільшити свій нефізичний урон. Що це означає? Це ми збільшуємо урон від блискавки, від льоду і від вогню. Ну, тобто від всіх стихій, які ми використовуємо. І також він збільшує урон по еліті. Тобто по особливим, от ми бачимо, ворогам, це якраз у нас елітні вороги. Далі ми вибираємо з вами дошку з легендарним вузлом, який буде збільшувати наш урон по вразливим ворогам. Звичайно, беремо гліф Піроманьяк, ну, не знаю, <laughs> любитель вогню. Так, і він нам буде, звичайно, ну, тут, в принципі, назва сама про себе говорить, він буде <laughs> збільшувати урон, друзі, по ворогам, які в нас підпалені, і також збільшувати наш damage по вразливим ворогам, і збільшувати наш нефізичний damage і урон від вогню. Ну, або damage від вогню. Так, лівіше ми беремо дошку зі свободою стихій. Чому це нам також буде допомагати збільшувати наш урон від кожної стихії? Тобто, коли ми постійно будемо змінювати наші стихії, то урон буде підніматися аж до 40%. Навіть тут я бачу, що навіть до 50%. Слухайте, ну, гліф, який ми тут вибираємо, це факел. Він буде збільшувати урон також від горіння. Далі дошка, яку ми вибираємо з легендарним вузлом, який буде також збільшувати наш урон від горіння. І це буде, ну, сумуватися там бонуси від вогню ще на 2% за кожні 30 одиниць інтелекту героя. Тобто, грубо кажучи, від основної характеристики буде також збільшуватися наш урон. Але максимальний бонус тут 90% у нас. Легендарний гліф, який ми тут вибираємо, це стихії.
Він буде збільшувати наш урон від різноманітних стихій. Тоді, друзі, я помилився, перепутав його трошечки з іншим гліфом. Уже просто по пам'яті розказую. Ось цей саме гліф буде збільшувати наш урон, коли ми будемо наносити його від вогню, від блискавки або від холоду. А ось цей гліф нам буде просто збільшувати урон від вогню. Переплутав, друзі, з цим вузлом. Цей вузол нам просто буде збільшувати урон, коли ми будемо ворогів робити вразливими. Вразливими, підпалювати або наносити їм критичний удар. Ну, в принципі, просто принцип схожий цих штук. Єдине, що цей вузол, він збільшує урон просто по вразливим, підпаленим або наш критичний удар. А цей гліф, він збільшує урон саме від наших стихій. Ну, по суті, вони обидва збільшують урон, що вузол, що гліф. Так, далі в нас іде безкінечний наш провідник. Це, мабуть, один із самих, скажімо так, важливих тут вузлів в цьому білді, тому що поки в нас буде цей якраз заряд цієї енергії, яку ми будемо підбирати, ми будемо наносити на 10% більше урону, і ця прибавка буде збільшуватися аж до 60%. Тобто, грубо кажучи, єдиним цим вузлом ми будемо піднімати ще свій урон до 60%. Ну, я думаю, що при бажанні можна ці всі афікси перечитати, передивитися. Ну, суть заключається в тому, що ми будемо просто збільшувати свій урон аж до 60%. Ну і також, друзі, звичайно, використовуємо тут гліф, який буде збільшувати наш урон від горіння, тобто періодичний урон. І ми будемо наносити на 10% ще більше нефізичного урону від всіх стихій. На цьому, в принципі, друзі, все. Всі дошки ми з вами розглянули, всі вміння також. Трошки побалакали про самі предмети. Я думаю, що нічого начебто не забули з вами. Тож на цьому будемо закінчувати. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Ну, можете і не підписатися, в принципі. <laughs> Таке. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео.